Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, п'ятнадцятого лютого, трошки морозець. Сьогодні, як завжди, буде огляд різноманітних автомобілів, але буде коротке відео по тій причині, що морозець, люди гріються в автомобілі, і короткий огляд за природних умов. А саме більше буде огляд це автомобілі до шести тисяч, які шукають люди. Також новіших цікавих автомобілів, це кросоверів, мінівенів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт RVAVTO крапка ком крапка ю а, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде безкоштовно. Не забуваємо підписуватися на канал, лайкати. Всім добра, приємних, як кажуть, приємного, приємних новин, як кажуть, і скоріше, як кажуть, перемоги. І так, поїхали. Туран дванадцятого року з один і шість дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. десять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят вісім шістдесят п'ять триста сімдесят дев'ять. Ось так вона виглядає всередині. Опа, вже дверка замерзла. Бачите, не можу вже відкрити. Ось такий туранчик. Фабія. одинадцятий рік, один і чотири автомат, вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Кон-, контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот вісімдесят шість п'ятдесят три сімдесят дев'ять. Привезена з Швейцарії. І це, бачите, ер ес-ка. Незвичний автомобіль. Вони по відношенню до простої Шкоди відрізняються. Кого цікавить, ось такий автомобіль. Будь ласка, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Touranчик з дизельним двигуном.
Без підкрасу.
Без підкрасів, ось такий сіренький колір. Механічна коробка передач. один і шість дизель. Ось так він виглядає. Без підкрасів. Вартість автомобіля складає десять дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось такий тауранчик з дизельним двигуном.
Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Продається Volkswagen Passat B сім дванадцятого року, вісім дев'ятсот, на постійному обліку. дванадцятий рік, один і чотири, бензин, газ. Контактний номер нуль дев'яносто вісім триста сімдесят два вісімнадцять тридцять чотири. Так, автомат вісім дев'ятсот. Добрий день. Отак він виглядає. Опа. Різні машини, різні ціни. Я кажу. Так. Volkswagen Passat, R, бачите, двадцять перший рік, вісімнадцять дев'ятсот. З пробігом вісімдесят одна тисяча, два і нуль бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот десять двадцять чотири п'ятдесят один. Ось такий Passat двадцять першого року. Здається, Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року. Ось так він виглядає в чорному окрасі. Заведений двигун, чиста робота двигуна. Підйомники передні та задні. Сидіння трансформери. Ось така гума. Ззаді, спереді. Ззаді присутній прицепний пристрій, парктроніки. І вартість автомобіля дев'ять п'ятсот. один і шість дизель. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Passat в універсалі в чорному окрасі. Ось так він виглядає. Це бе вісім, п'ятнадцятий рік. За ціною дванадцять вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті сімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль сім. Повністю обслужена. Ось так виглядає всередині. Кого це цікавило, телефонуємо до власника. Так, Citroенчик. Ось такий продається. шістнадцять п'ятсот, двадцятий рік. один і п'ять дизель, автомат коробка нуль дев'яносто три нуль тридцять три дев'яносто дев'ять п'ятдесят дев'ять. шістнадцять п'ятсот. Ось такий продається автомобіль.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Jetta за ціною дев'ять тисяч триста з два нуль дизельним двигуном. дванадцятий рік, контактний номер нуль дев'яносто вісім тридцять три двадцять три п'ятдесят один чотири. Автомат, коробка. Ось такий автомобіль. На жаль, зачинений. Показуємо, наскільки можливо. Продається Volkswagen Passat, свіжо пригнаний. Чим автомобіль цікавий, дуже багато автомобілів різних, а це Passat бе сім. Оснащений один і чотири бензиновим двигуном. В рідній фарбі, без жодного підкрасу, не, без корозії, без ржавчини. Ось так він виглядає. Оснащений один і чотири бензиновим двигуном. Стоїть газове устаткування заводське, трьохшпицеве кермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, мікроліфт сидінь, електрозеркала, електропідйомники. Порожки, бачите, ніде нічого не затерте. Автомобіль просто в чудовому стані. І вартість автомобіля складає дев'ять тисяч дев'ятсот. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Продається Шкода А п'ять в універсалі. Ось так вона виглядає. Невеликий пробіг. Е, оснащена один і чотири однотурбінним двигуном. Покажемо вам стан всередині. Подивіться, який салон. Механічна коробка передач. Ріднього пробігу сто дев'яносто тисяч. Подивіться, яке кермо, все в оригіналі. Повністю автомобіль обслужений. Хороша гума, що зад, що перед. І вартість автомобіля сім тисяч триста. дві тисячі дванадцятий рік покупка. Ось така Шкода А п'ять.
Продається Шкода Superb в седані, свіжо пригнана, розмитнена, з один і вісім бензиновим двигуном, в рідній фарбі, один підкрас, тільки одна дверка. Дуже хороша ціна для свіжого автомобіля. І автомобіль має сто двадцять тисяч ріднього пробігу. Механічну коробку передач, двозонний клімат-контроль. І вартість автомобіля складає шість тисяч сімсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Продається Volkswagen Touran в чорному окрасі, на легкосплавних дисках. Ось так він виглядає. Протитуманні фари, зимова гума. Сидіння, бачите, трансформери, підстаканнички ось такі є. Мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч ріднього пробігу і автомобіль повністю обслужений, замінена цепочка. Вартість автомобіля складає сім тисяч дев'ятсот. Можливий торг. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, Ford Focus продається. Ось такий золотистий металік. Це шістнадцятий рік. Оснащений двохлітровим бензиновим двигуном за ціною вісім тисяч чотириста, шістнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Покажемо, як всередині виглядає. Ось так виглядає всередині. Чистий автомат і витрати пального в місті складають при двохлітровому двигуні вісім літрів. Це якби можете в інтернеті подивитися, почитати. Дуже економні саме ці двигуни на Ford Focus. Ось так він виглядає. шістнадцятий рік, вісім тисяч чотириста. Ось такий Ford Focus. Продається Peugeot три тисячі триста восьмий, шістнадцятого року. Все в рідній, все в рідному окрасі. З один і шість дизельним двигуном. Свіжо пригнане на транзитах, на легкосплавних дисках, з автоматичною коробкою передач. Привезена з Франції. І вартість автомобіля складає одинадцять тисяч дев'ятсот. Без жодного підкрасу. З автоматичною коробкою передач. Витрати пального складають в районі чотири з половиною — п'яти літрів. Дуже економічний двигун і вже сучасний новий автомат.
одинадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Сріблястий Peugeot дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка дев'ять шістсот, нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят чотири вісімдесят один дев'ятнадцять. Ось такий Peugeot триста восьмий. Кого зацікавило, будь ласка. Volkswagen Touran дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин, сім чотириста. Контактний номер. Механічна коробка передач. Двоє розсувних дверей. І це Volkswagen Touran, ззаді прицепний пристрій. дві тисячі вісім. На механічній коробці передач, ломане кермо, вже сучасний дизайн. один і шість дизель, сім дев'ятсот. Контактний номер. Мегани. От люди шукали, будь ласка, дванадцятий-тринадцятий рік. В чорному окрасі. вісім шістсот, без підкрасів, один і п'ять дизель. Зимова гума. Контактний номер нуль шістдесят шість нуль тридцять дев'ять сімдесят тридцять сім. Безключовий. Ось такий салончик. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf чотири з один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач. Вартість автомобіля сім двісті дев'ятого року. Контактний номер. Ось так він виглядає. дві тисячі чотирнадцятий рік, сім триста, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу. Так, контактний номер. Контактний номер. Так, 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 шукаємо. нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. Ось такий Citroen Picasso. Механічна коробка передач. Продається Туран. один і чотири бензин, сто три кіловата, дві тисячі дев'ятий рік, сім шістсот п'ятдесят. Ось такий варіант. Так, ручка замерзла. Бачите, не можна навіть двері відкрити, коли автомобіль люди помили. Показуємо так. Добрий день.
Добрий.
Отак він виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Знову у нас апельочок. Це у нас сім сто, десятий рік, Зефіра. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять шістсот сорок вісім тридцять сім. Механіка.
Так. Ось така Зафіра. Туран дванадцятого року, дев'ять чотириста п'ятдесят, один і шість дизель. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль сорок дев'ять вісімнадцять нуль два. Ось так виглядає всередині. Да, А сім. От просили мене люди, каже, попадеться, будь ласка, дванадцять вісімсот, сімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат. Контактний номер нуль шістдесят сім сто вісімдесят один вісімдесят п'ять шістдесят. Ось такий автомобіль. Покажемо повністю автомобіль, хоч і замерзший, але ось так виглядає. Це ліфтбек. Зазвичай універсали, а це, бачите, ліфтбек. Той же самий седан. То, що запаска є. Кого зацікавив такий автомобіль, свіжо пригнаний. Спойлери, все як має бути. Телефонуйте до власника. Продається Nissan Qashqai в чорному окрасі. Спереді бачимо протитуманні фари. Свіжо пригнаний, одинадцятий рік. Оснащений двохлітровим дизельним двигуном, не один і шість. І це є повний привід. Хороша комплектація. Ось, зверніть увагу, який салон. Механічна шестиступінчата коробка передач, двозонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон, мультикермо, електрозеркала, електропідйомники, повний привід, легкосплавні диски. Так далі. Сидіння просто в чудовому стані. Зверху релінги, притоновані вікна, знову безключовий, полочка, все на місці. Автомобіль обслужений, замінена цепочка. І вартість автомобіля складає дванадцять дев'ятсот. Можливий невеличкий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Невеличкий компактний кросовер Volkswagen Tiguan, дев'ятий десятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять дев'ять сімдесят шість нуль один дев'ять п'ятсот. Ось такий туранчик. На жаль, зачинений. Автоматична коробка передач.
Ось такий тігуанчик. Audi к'ю п'ять, дві тисячі чотирнадцятий рік, ціна п'ятнадцять тисяч. Контактний номер. Ось такий автомобіль. Добрий день. Покажемо. Людям холод не напускать. Показую швидко. Ось двохлітровий двигун. Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. І пропонує знову свіже надходження Volkswagen Touareg. Кросовери, які полюбляють і які є в попиті, що старіше, що новіше. На, на даний час це з трьохлітровим дизельним двигуном. Дуже хороша комплектація. І шкіряний салон, і електросидіння, і мультикермо, і пневмопідвіска. Все в автомобілі працює, повністю автомобіль обслужений. Сидіння все збережено. По бокам бокові шторочки, підйомнички, передні та задні, легкосплавні диски, парктроніки, прицепний пристрій. Так. Шторка, все на місці. І зараз цей автомобіль заведемо. Покажемо, як він працює, щоб ви бачили. Заведіть пробігу, показуємо оригінально. Так, пробіг оригінальний. Так, двісті триста сімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Чесного, не скрученого пробігу. Ось вам робота двигуна, мастила, все обслужено, все поміняно. Вартість автомобіля за посиланнями внизу. Volkswagen Touareg дві тисячі восьмого року. Обслужений, сідаєте і їдете куди потрібно. Kia Sorento. Ось такий автомобіль з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль шістдесят сім сто чотири шістдесят чотири нуль три. Ось хто шукає Sorento, два і два дизель, повний привід, безключовий доступ, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Ось такий Kia Sorento. Популярний Santa Fe у білому кольорі. Ось так він виглядає. Це десятого року автомобіль. сто сімдесят шість тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят сім сто чотири шістдесят чотири нуль три. Ось так виглядає цей автомобіль.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, ось такий кросовер продається. Jeep Limited. Так. Ось такий красень. А нема? Бумажки. Бумажки нема? Цінника, цінника. Так, зараз покажемо людям.
Але там номера немає.
Так. вісімнадцятий рік, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, сто сорок, а, чотирнадцять двісті. Контактний номер.
нуль шість сім сорок два нуль сім два вісім вісім.
Кого запитувати?
Валерій.
Запитувати Валерій. Ось такий красень продається. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Продається Dacia Duster. дві тисячі дванадцятий рік покупка. Оснащений один і п'ять дизельним двигуном, чорний окрас, бачите, легкосплавні диски, шкі-, шкіряний салон, механічна коробка передач, а саме основне, він дизельний. Е, всі такі вставочки по бокам. Зверніть увагу на салон. На весь автомобіль один підкрас. Ззаді присутній прицепний пристрій. Такого, таких речей, як корозія, ржавчини по автомобілю взагалі немає. Дуже економічний. І вартість автомобіля складає дев'ять тисяч дев'ятсот. один і п'ять дизель. дванадцятий рік покупка. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Продається Dacia Stepway дві тисячі чотирнадцятого року. Оснащена літровим двигуном. Чим автомобіль цікавий, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, на легкосплавних дисках, стан нового автомобіля, два ключа, комбінований салон. Зараз ми відкриємо, вам покажемо салон, щоб ви побачили, який салон в автомобілі. Ось такий салончик. Ніде нічого не затерте, не витерте. сто одинадцять тисяч пробігу. І вартість автомобіля складає сім тисяч дев'ятсот. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Ось такий кросовер чотирнадцятого року. Продається Ford Focus в універсалі з двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, кліма, два ключа. Дуже хороший стан автомобіля. Автомобіль свіжо пригнаний. Так, зараз покажемо всередині, як виглядає.
Автоматична коробка передач, мультимедіа, повний сервіс автомобіля і вартість сім тисяч дев'ятсот, можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Це Mazda C X п'ять. На парктроніка передніх, задніх, на легкосплавній гумі. І цей автомобіль повністю обслужений. Ззаді є прицепний пристрій. Ось такий салончик. Замерзає, але підйомники передні та задні, повний привід. Двохлітровий дизельний двигун. дві тисячі тринадцятий рік покупка за ціною тринадцять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Mazda C X п'ять з дизельним двигуном два і два дизель. Ось так вона виглядає. Це Mitsubishi Outlander, оснащений два і чотири бензиновим двигуном. Автомобіль є свіжопригнаний за ціною чотирнадцять тисяч сімсот, сімнадцятий рік, два і чотири бензин, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, показую автомобілі і безключовий доступ. Так, все позамерзало. Ось він так виглядає всередині. Світленький салончик, легкосплавні диски. Оба, відчинились дверцята. Ось так він виглядає. А саме основне семимісний. сімнадцятий рік. чотирнадцять тисяч сімсот.